Ко Оксано напередодні у повітряних силах зсу повідомили про те, що навколо кордонів України зараз розміщується понад 400 російських бойових літаків і 360 гелікоптерів, з яких 150 бойових. Для розуміння ця кількість більша ніж те, що Збройним силам України вже вдалося знищити, тому що станом на сьогодні маємо 234 знищених літаки і 202 знищені знищених гелікоптери, тобто вор свою Повітряну флотилію довкола України нарощує, і як ми побачили на день незалежності, використовує ці літаки не тільки для того, щоб бомбити безпосередньо, а й для того, щоб здійснювати такі провокаційні маневри і тримати усіх нас у напрузі, і тримати у напрузі протиповітряні сили оборони України, і про те, що це значить, для чого Росія стягає ще і ще літаки, ще й ще гелікоптери до К. Ордону, ми будемо намагатися зараз поговорити із речником командування повітряних сил Юрієм Мигнатом, з яким намагаємося встановити зв'язок, і як мені підказують, він уже з нами. Пане Юріє, вітаю вас. Доброго ранку вітаю. то розкажіть нам отаке скупчення російської авіаційної техніки навколо наших кордонів, про яке ви повідомляли напередодні: 400 літаків, 360 гелікоптерів. Для чого Росія стільки їх стягнула? От, власне, хочеться почати з е, крайнього вашого слова. Стягнула е, дуже багато поширили розміг, Хтось написав заголовок, Росія стягує. Нестягою вони були ще до вторгнення. Е, така кількість військової техніки авіаційної деці було 450 літаків і 250 п'ятдесят гелікоптерів. Е, попри те, що вже знищено понад 200 літаків і понад 200 гелікоптерів, Росія просто поповнює е, ті запаси авіації, які були знищені нашими захисниками протиповітряної оборони, е, і таким чином дещо збільшила саме вертолітні підрозділи, так які знаходяться довкола у, у українських кордонів і наразі збільшилися до 360, це 155 ударних вертольотів, а також Військово-транспортних ну решта військово-транспортних тому тут нагнітати словом стягування не потрібно. Ті ця авіаційна техніка була і відповідно до тих завдань, які вони собі ставлять, проводиться і ротація, і переміщення техніки довкола наших кордонів. Як відомо, Росія використовує десятки військових аеродромів. Це усі військові аеродроми в Білорусі, окупованого Криму, а також Росії та тимчасово окупованих територій. А скільки ще в Росії є літаків і гелікоптерів, які вона може постійно стягувати, приводити на ротацію до наших кордонів там якісь невичерпні запаси? Кількість літаків відома, це у них ну я вам скажу так. Треба уточнити. але я думаю, до 4 тисяч у них точно є ці, різної техніки. А е, якщо говорити про Україну, то після розвалу е, союзу в Україні залишилось авіаційне угруповання е, понад тисячу літальних апаратів. То можна скільки, скільки має їх е, Росія е, питання в іншому е, питання в використанні окупантом військової техніки е, сучасної, я, яку вдалося. Модернізувати виводи. ті ж самі літаки су 30 СЕМ, які використовує окупант винищувачі. Це фактично модернізований літак су 27 ну та інші літаки, такі як су 34 І саме ця техніка, нова новітня, була використана в перші дні повномасштабного вторгнення. І саме цю техніку нищили на наша протиповітряна оборона та військові пілоти. Ну, і наскільки я розумію, через санкції зараз масштабувати виробництво сучасних літаків Росія не може, правильно? Так, пане Юрію, ви мене чуєте? Ох, на жаль, у нас на найцікавішому місці обірвався зв'язок з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил збройних сил України. Зараз ми спробуємо ще раз з ним зв'язатися, аби дізнатися не тільки про те, що роблять російські літаки, а й про успіхи за останню добу наших сил повітряної оборони, пане Юрій, так скажіть, будь ласка, завдяки чи санкції зупинили виробництво нових літаків в Росії сучасних? Ну тут сказати важко чи зупинили, але усе озброєння сучасне новітнє, яке робить окупант. Ну усе так би мовити, солянка всього світу, мікросхеми плати, чіпи, які високотехнологічно влад, не лише літаки, безпілотні літальні апарати, крилаті ракети, балістичні ракети все, що всередині знаходиться, фактично Росія використовує західні технології. І ті санкції оголошені від першого пакета до шостого, які зараз є, Росія. Поетапно позбавляється цих всіх технологій. Єдине, що треба світу і нам жорстко контролювати, це виконання того, тих санкцій, які вже прийняти до держави терориста, тому що Росія не буде зупнятись ні перед чим. Вона завжди крала технології, завжди крала винаходи, тому буде робити це і надалі через треті країни або шляхом контрабанди. Якщо коротко розкажіть нам про результат роботи повітряних сил зсу за останню добу. Ну, результати роботи в активність була не такою вже високою. Йдеться про там знищення безпілотних літальних апаратів, патрулювання повітря, також роботу нашої ударної авіації, яка на сьогоднішній день є доволі потужною. Так щодня бомбардувальна та штурмова авіація а також вертольоти армійської авіації сухопутних віт завдають ударі по окупантах. Це е, знищуються власне склади логістичного забезпечення озброєння, боєприпасів, е, також скупчення техніки живої сили. Е, ну власне нічим особливим дай не відрізняється. Втім, окупанти щодня зазнають цих втрат. Це чудово. Дякую вам дуже за те, що ви до нас долучилися. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил зсу, став учасником марафону. Зараз коротка пауза, і ми продовжимо.